Сім'я, дім, робота. Чимало з них жили звичайним для українців життям. Та фатальний лютий кардинально перемінив життєвий розклад. Так сталося і з нашим героєм, багатодітним батьком, який змінив форму лісничого на воєнну та подався добровольцем, коли почали формувати шістдесят восьму єгерську бригаду. Далі історія нашого захисника Петра Пліхтяка.
Без досвіду, знань та зброї. З таким багажем Петро Пліхтяк відправився у добровольці, коли сусід-агресор пішов повномасштабною війною на Україну. Але за вісім місяців війни усе змінилося.
Я не служив, я не мав досвіду, як то кажуть, військових дій, але поводження зброєю, звичайно, як лісова охорона, як мисливець, я, я мав навики, тому це для мене не було якась новинка.
Лише почув, що шукають добровольців в єгерську бригаду, зголосився без вагань. Тільки з Кутського лісгоспу туди пішло п'ятеро лісівників, усі в мінометну батарею. Їхня бригада – це дві з половиною тисячі добровольців, з яких одиниці мали бойовий досвід.
Потрапили просто в лави Збройних сил, але навиків тактичних ми не мали. І коли нам командування каже робити те, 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 якщо все виконувати чітко по інструкції, по указівках, то все, все, все виходить нормально. Звичайно, що самоправством там не можна займатися, дисципліна – це най-, найперше.
шостого березня Петра призвали, а вже двадцять другого відправили на Донеччину, одразу на нуль, там дислокується і нині.
По наших позиціях було випущено все, що можливо, що в них було. Від ураганів, смерчів, від касетних зарядів, все, що, що було. Я вже не говорю про міномети і про ствольну артилерію.
Вижити тоді багатьом допомогли Петрові знання, бо єдине, що рятувало від ворожих залпів – окопи та бліндажі. Тож у нагоді став досвід повстанців. Прикарпатець добре вивчив бойовий досвід УПА на Косівщині. У мирний час він відновлював криївки та працював лісничим.
Осінь, зараз зима, а це є саме виклик такий важкий для всіх солдатів, це зараз обігрітися, коли будуть сильні морози. Тому що ворог дим, тут треба добре продумати, прорахувати, бо у них також є тепловізійні при-, прилади, які на тепло реагують і можуть бачити ці позиції. Тому це зараз буде така тактично, треба правильно все проробити, щоб не видати себе.
Зараз військовий на реабілітації проводить час із дітьми. У нього троє хлопців. Як тільки відновиться, повернеться у стрій на лінію вогню.